Олександр прийшов оновити дані військовозобов'язаного у Центр надання адміністративних послуг. Каже, чекає дві години. Прийшов сюди, бо думав, що тут менше черга, ніж у територіальному центрі комплектування.
Оказалось, ні.
В Т Ц К зараз черга теж там чоловік п'ятдесят. Тут люди є, які з восьмої ранку ще чекають. В резерві плюс, наприклад, у мене, ну, чомусь відсутні дані.
Начальниця управління департаменту надання адмінпослуг Ольга Шкода каже, з вісімнадцятого травня, відколи ухвалили новий закон про мобілізацію, щодня приймають по півтисячі людей. На тринадцяту годину у черзі понад півтори сотні людей.
Це ж тільки на сьогодні, на тринадцяту годину. На даний час прийнято сім тисяч сімсот сімдесят заяв.
Пояснює, послуга оновлення безкоштовна, займає до десяти хвилин.
Зазначаємо прізвище, ім'я і по батькові чоловіка, ідентифікаційний код, номер телефона, приходить на телефон смс-повідомлення з кодом підтвердження авторизації в Дії. Зазначаємо адресу військовозобов'язаного, підписуємо цю заяву і з'являється з часом витяг військово-обліковий документ.
За новим законом про мобілізацію за порушення правил військового обліку у воєнний час передбачені штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Такими порушеннями, зокрема, можуть бути відмова від оновлення даних у територіальному центрі комплектування, надання неактуальних відомостей, наприклад, невідповідної адреси проживання чи контактного номеру, несвоєчасна постановка на військовий облік.
Громадяни повинні були оновити три основні категорії своїх військово-облікових даних. Це місце проживання, номер телефону та електронну адресу. Громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних, і Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього оновлення. Можливості продовження цього терміну на період лікування чи інших е, певних обставин законодавством не передбачено.
Термін оновлення даних спливає шістнадцятого липня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.